Чи можна реноватором пошліфувати дуба? Зараз попробуємо, як він з дубом справиться, бо сосну пробував, ніби шліфує, попробуємо, як з дубом він буде. Так, скільки тут? Шосту швидкість включаємо. Пробуємо. Я пів лишу, а пів зашліфую. Я вам що скажу, ну по-правильному цей дуб було би струганути, але я взагалі перевіряю, на що він здатний. Ну, диви, наждачка ніби не скоро розходується. Ну і хватить. Так, це була 80-та наждачка. Зараз попробую поставити 180-ту. Да? Чи яка це? Да, 180-та. А ну, попасти, то я той раз ставив, трошки не попав. Попав. Плюс-мінус попав. А ну пробуємо. Ну і хватить, що його довго шурувати. А ну, дивіться, зараз стріпаю. Ну, отаке во було чорне мохнате. Отаке во стало. Гладеньке, прикольне. Да, це понятно, що це не для того, щоб доски об'ємами великими шурувати. Це десь в кутку, в куточку, де немає як підлізти, шліфмашинку і так далі. Але шліфує досить непогано. Отако. Щоб красивіше було, його ще льняним маслом треба мазнути. Чекай, зараз попробую. Якщо знайду, зараз покажу. Так, ось, чисто случайно в мене є льняна олія трохи. Зараз попробую мазну, покажу, як воно, наскільки прикольніший дуб, якщо його помастити олією. Чого льняною? Того, що він, льон, полімеризується, якщо постоїть. Якщо ним покривати деревину, вона потім стає така, що, ну, вода на неї не впливає ніяк. Нічого, і дуже класно проявляється малюнок. Я досочки на кухні робив цією олією. Держаки до лопати можна. Дуже класно виходить. Ну все. Приблизно отак, воно як видно. Було таке, Замучене, не шліфоване. Трошки шліфанув, трошки помастив і стало отакого. О. Це не ватою робиться, звісно, якоюсь трапочкою старою, якоїсь футболки кусок. Але та й мені зараз ляньки шукати. Показую, як воно це. Ну все, отакий результат. Так що, хто не знав, що олія льону так діє на дерево, використовуйте. Іменно для дерева дуже класно. Пишіть ваші зауваження, що не так я зробив.